Всім привіт, радий вас сьогодні вітати на каналі Митр про фантастику і книги. І сьогодні ми будемо говорити про одну дуже чудову книжечку чергового польського автора, яка була видана видавництвом «Рідна мова», яка зараз називається «Р М». Як ви здогадалися, судячи з того, що я назвав видавництво старою назвою, це означає, що книжка була видана досить давно. І так, це було досить давно, у ще дві тисячі дев'ятнадцятому році. Здається, до іще не то, що до воєнні повномасштабні часи, а іще до ковідні. Отак, залишаємо хвилинку ностальгії і відправляємося обговорювати цю книжку. Книжка була видана у серії «Сузір'я світів», так само, як і у повістки із Мекканського прикордоння. І враховуючи, що у серію «Сузір'я світів» стараннями Володимира Рєнєва, наскільки я розумію, старається відбирати досить цікаве та класне фентезі, книжка так само досить цікава. Тим більше, якщо зараз можна сказати, що, на мою думку, польська фантастика переживає отакий дуже крутий, якщо не ренесанс, то бум та піднесення. Ви тільки подивіться, крім Сапковського, є ж Роберт М. Вегнер, є Яцек Пікара, який не перекладений на українську мову, а було б дуже круто. Є, є ті самі купа конвентів, той самий Відьмак, який тягне всю польську фентезійну свою фантастичну спільноту вперед. Так що нам є що повчитися у наших сусідів, особливо у царині фентезі. Так, хто б міг подумати, що зараз одні з найкрутіших авторів фентезі – це поляки. Ну, це ще може бути, до речі, моє суб'єктивне враження, тому що я трошечки скептично зараз відношуся до дуже багатьох течій та впливів, які зараз проходять саме у західному фентезі. Ну, у західному класичному це Штати та Британія. Мені це те, що зараз пишеться, не дуже подобається. Ці всі академки, ці всі янг-едалти, ці всі прочі кави з латешечками. Я й ніби розумію, що це як би дух епохи, як це все, але хочеться чогось такого міцного, потужного фентезі, яке зненацька тако перекидає тебе, і ти як, мов з Конаном Варваром, вчиш якісь невідомі країни, щось досліджуєш, щось відчуваєш. Такого зараз днем з вогнем не завжди знайдеш. Так що повертаємося до нашого. Тим більше повертаємося до нашого господаря крижаного саду. До речі, скажу, що це тетралогія. В циклі є чотири книжки, і цикл, що дуже важливо, завершено. Тому що самі знаєте, як це читати незавершений цикл. Привіт, фанати Гри престолів, привіт, фанати Лукавства Локіва море, привіт, фанати Патріка Ротфуса та його Ім'я вітру. Тож, якщо говорити про Нічний подорожній, то це перша частина циклу. І взагалі-то це дуже такий класний мікс фентезі та фантастики. Ну от судіть самі, планета населена майже людьми, ну її жителі дуже похожі. Але є тут така особлива фішечка, як дехто каже, що електроніка на цій планеті дивним чином не працює.
І дослідники наші земляни з космосу дивляться, і в них складається таке враження, що тут на цій планеті зненацька працює магія. Ну, ми ж не були б землянами, якби ми не вирішили, що нам потрібно відправити туди експедицію та все перевірити. І що ви думаєте, експедиція відправилася, земляни замаскувалися під аборигенів. І тут, ого, як би так сталося, стається те, що експедиція пропадає. Отож, після пропавшої експедиції, яка, до речі, була замаскована під місцевих, щоб сильно не нашкодити цьому чудовому світі, земляни посилають спецпризначенця, який має вияснити, що там відбувається. Тільки наш герой спочатку не те, що не розбирається в тому, що відбувається, а він іще ухитряється більше заплутатися в подіях, які навколо нього так починають розгортатися, що він взагалі так може схопитися за голову і сказати: «Вау, як це відбувається, та, та такого не може бути». До речі, будьте готові до того, що першу частину наш головний герой, який має ім'я Вуко, буде втрапляти в халепи, пробувати скласти якийсь пазл подій, буде пробувати намагатися вирватися з того, але все буде закінчуватися тим, що він і ще більше і ще більше буде заплутуватися. До речі, чому я сказав про ще одного головного героя? Тому що дія роману відбувається від двох головних осіб – землянина Вуко та місцевого наслідного принца, очами якого показано все, що відбувається після того, як пропала експедиція землян. І, до речі, скажу вам, що читаючи все далі і далі, ти розумієш, що експедиція не просто так пропала, а вона і експедиція, яка не мала наслідити на планеті, не мала ні, залишити ніяких слідів впливу, ой, як начудила, ой, як все наламала. Ну, тому і ми разом з принцем проходимо величезне, так само величезне коло страждання і намагаємося розібратися, як так сталося, чому його держава загинула і чому він відправляється в вигнання. Загалом, якщо розібратися, то можна подумати, що ця історія дуже спутана і м'ята. Проте, знаєте, враховуючи, що шукаєш щось таке цікаве, серйозне, що рушиться світ, дивлячись на наші події, як все робиться, то ти розумієш, інакше воно і не може бути. Якщо такі от цікаві глобальні епохальні події, то воно все так буде, що якась така система чіткості ти, на жаль, не зможеш провести, а воно все таки буде більш-менш плутано, м'ято, ти щось зрозумієш тільки згодом, а те, що взагалі через кілька десятків років. Так що, якщо говорити від мене, то це дуже класна, дуже цікава, дуже колоритна книжка, яку варто придбати. Ну, якщо вона ще не є в наявності, тому що все ж таки видана у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і, я так розумію, електронної версії немає. Отут зараз буде хвилинка мого болю за електронними книжками. Ну, знаєте, так круто, звичайно, що ти маєш таку чудову паперову книжку, показую на прикладі екрану. Але десять книжок, і в тебе от виявляється така от величезна шафка. Чуть що, а куди ти з нею поїдеш? Чуть що, не так то й легко її тягнути за собою. Так що інколи здається, що було б класно, якби були електронні книжки. Так, звичайно, відключення світла, те все, але все ж таки ти собі закинув нову десятки книжок і можеш читати. Така хвилинка болю.
Вертаємося до нашого нічного подорожнього. Якщо говорити про нічний подорожній, то це взагалі таке досить класне фентезі у стилі між героїчним та темним, з вкрапленням епічного. Читати варто, якщо ви хочете якусь таку класну, цікаву, я би навіть сказав, чоловічу історію. Хоча, думаю, жінкам воно також сподобається. Ну і що ще варто додати, що «Нічний подорожній» весь цикл не видано українською, і видано тільки перші дві книжки. А десь там на фейсбуках Володимира Арєнєва я читав, що десь третя ось-ось уже на підході. І бачите, якщо врахувати, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року видається, це вже що, п'ять років пройшло, а цикл іще не видано, що дуже-дуже сумно. Тим більше наші ті сусіди вже мають весь перекладений цикл. Мені здається, що багато українських читачів, на жаль, могли ознайомитися з отак, з цим циклом, якщо не знають польської. Знаєте, це така наша біда нашого книжкового ринку, що хоча видають дуже-дуже багато книжок, проте всього не видаш, на жаль. Та й таке. Що ж, йдемо далі. Моя загальна оцінка – це, напевно, вісім із десяти, в сторону навіть дев'ятки. Так що дуже всім рекомендую «Нічного подорожнього». Ну і нагадую, що ви набули на каналі Митр про фантастику і книги, де у мене буде дуже багато чого про фантастику, не тільки про книги, але переважно відгуки на книги. Буду радий почути від вас в коментах, чи сподобався от вам такий формат подачі відгуку про книги, чи не сподобався з роздумом. Ну і буду радий, якщо ви підпишетесь на мій канал, підтримати його лайками. Ну і або, можливо, порадити друзям. А якщо маєте якусь копійчину, спрямуйте, будь ласка, все на Збройні Сили України. Адже враховуючи те, що зараз відбувається на фронті, це дуже важливо підтримувати власні Збройні Сили, аби не прийшли чужі. І не відбувалося того, що відбувається у нічному подорожньому. Всім щасливо і показував вам був Митр.